Анна Барс «Як бути щасливим». Прямуйте дорогою до свого щастя. Ви коли-небудь помічали, наскільки добре почувається після купання, швидкої ходьби або бігу підтюпцем? Це виділення гормонів щастя, ендорфінів і дофаміну, а також зниження рівня гормонів стресу, кортизолу та адреналіну змушує вас почуватись так добре. Згідно з дослідженнями, всього 20 хвилин вправ можуть підняти настрій на 12 годин. Наступні поради допоможуть вам почати рухатись і гідно оцінити користь регулярних фізичних вправ. Єдиною метою життя може бути пошук щастя, і його не можна знайти в чужих землях, тільки у своєму серці. Роберт Льюіс Стівенсон. Я вважаю, що і в чужих землях теж можна знайти кожному своє. Роберт Льюіс. Хтось не може, а хтось може. Всі люди різні. Тренуйтеся з друзями. Якщо ви намагаєтесь змусити себе зайнятися фізкультурою, спробуйте домовитись з другом, щоб разом пробігтися або пограти в теніс. Альтернативою може бути запис до секції або знову зайнятися тим видом спорту, який вам подобається в школі, наприклад, нетболом, футболом чи регбі. Нарешті спробуйте щось нове і цікаве, як от стрибки з трампліна або скалолазіння. Заняття з друзями або в групі означають, що ви можете мотивувати одне одного і отримувати задоволення одночасно. Ранкова прогулянка – це благословення на весь день. Генрі Девід Торо. Ковток свіжого повітря. Дослідження показують, що у тих, хто проводить більше часу на природі, більш квітучий вигляд. Свіже повітря і сонячне світло – прекрасне рішення проблеми нестачі вітаміну Д. Глибоке дихання очищає ваші легені і збільшує кількість кисню в крові, що у свою чергу прояснює голову і робить вас енергійнішим. Тому призначте зустріч не в кафе, а на свіжому повітрі, або зійдіть з автобуса на одну зупинку раніше, ніж зазвичай, і насолодіться прогулянкою. Їдьте на велосипеді на роботу, запишіться на йогу в парку, приєднайтесь до групи бігунів або відвідуйте влітку відкритий басейн. Нехай ваше щастя сяє, як сонце. Той, хто любить свою справу і те, що він зробив, щасливий. Йоганн Вольфганг фон Гете. Займайтеся під музику. Дослідження показали, що енергійна музика, яка супроводжує заняття спортом, покращує настрій і полегшує тренування. Подібно до цього, перегляд улюбленого шоу під час тренування на біговій доріжці багатьом здається більш приємним, ніж споглядання спітнілого себе в дзеркалі.
Займіться йогою. Стародавнє мистецтво йоги полягає не тільки в тренуванні тіла, але й у досягненні внутрішнього спокою. Заняття проходять в індивідуальному темпі, це дає можливість дійсно зрозуміти, на що здатне ваше тіло. Заспокійливий ефект, який чинить йога на розум, і фізичне вдосконалення підвищують самооцінку. Більшість занять закінчується медитацією, яка допоможе вам почуватися щасливим і спокійним. Якщо з якихось причин ви не можете відвідувати заняття, йогу можна практикувати і вдома. Для цього є безліч книг, DVD або онлайн-демонстрацій. Танок – ваш шлях до щастя. Танці – це веселощі, але також і гарне тренування. Ви могли б спробувати взяти урок джайв, джаз, бальні та латиноамериканські танці. Дуже корисний спосіб поспілкуватись і познайомитись з новими людьми. Усе більш популярною стає танцювальна фітнес-програма «Зумба». Виберіть стиль, який підходить саме вам, і насолоджуйтесь. Плавайте. Спробуйте поплавати у відкритій водоймі, наприклад, в озері або морі, щоб бути ближче до природи під час занять спортом. Занурення в холодну воду допоможе позбутись деяких болів, звільнитись від депресій і тривоги, а також стимулюватиме імунну систему. Від такого плавання підвищується рівень ендорфінів, що змусить вас відчути себе впевненим, щасливим і підготовленим до будь-яких викликів, які може кинути життя. Думай масштабно, мрій глобально. Хто сказав, не написано.